Ми живемо дуже в цікавий особливий час зараз. Інформації більше і більше стає. Ціль християнського медіаслужіння Upgrade – спорядити молодих талановитих християн для того, щоб нести Євангеліє в інформаційний простір. Стартовий у нас напрямок, який ми розпочинаємо, операторська майстерність, курс, де ми хотіли спорядити молодих здібних людей в плані тому, як використовувати відео в служінні церкві, в служінні суспільству і через це створювати продукт, який буде нести Євангеліє.
Саша дуже класно показав, як потрібно монтувати, як потрібно знімати, як потрібно виставляти світло.
Розповідав секрети, як зробити так, щоб наші відео дивилися. Є дуже багато наочностей, які можна прямо йти і використовувати. Класно те, що він говорив про практику дуже багато. Він розповідав нам, як нам це робити.
Технології рухаються, і ми повинні рухатись разом. Церква повинна рухатись разом з технологіями.
План, який ми на майбутнє, це те, щоб в рік проводити 2-4 сесії такого характеру.
Потрібно навчати людей, і ми вкладаємо в це навчання свої сили, щоб навчалась молодь.
Нести світло, нести сіль через медіаінструменти. Те, що нам, в принципі, дає Євангеліє, дає нам Ісус Христос. Разом ми зможемо багато зробити, тому що створюючи, ми змінюємо.
Не пропустіть кінокемп 2015. Створюємо, щоб змінювати.